Всім привітки, всіх рада вітати у новому відео. І сьогодні вирішила, так дивилась блогери, всі знімають про підсумки 24-го року. <laughs> Як такі підсумки робити не буду <clears throat> загалом, але все одно хочеться щось розказати за 24-й. Починався 24-й рік у мене дуже і дуже вмотивовано. Причому, що і в мене, що в Сергія, ми мали план, який нас мав до чогось привести. <clears throat> І дуже наполегливо рухались по певному напрямку. Я дуже багато вчилася за 24-й рік, регулярно здобуваючи знання. Єдине, що прям натхнення в мені вирувало до жовтня місяця. Да. Тоді, коли я прям була занурена в цей процес. І загалом так, перших півроку пройшло чудово, дуже так, знаєте, комфортно, рівно. Я лікувала активно зуби, <clears throat> а на роботі все було добре. І, в принципі, в сім'ї, ну, загалом було все типу ок. Але щось почало йти не так десь під кінець серпня. Ось там затаїлася чорна крапка, яка стала не крапкою, а такою лінією довжиною до кінця року. Да. Тому от з того моменту в нашій родині почалися якісь негаразди. Тому от останні 4 місяці були досить важкі і навіть, відверто кажучи, мені 29 років, і я можу сказати, що при цих обставинах, враховуючи, що мені 29 років, <laughs> враховуючи, що в мене двоє дітей, і я усвідомлюю всю відповідальність не тільки за своє життя, а за життя дітей і їхнє майбутнє, це був найскладніший період в моєму житті особисто. Я думаю, що, в принципі, це складний період був для нашої сім'ї. Загалом останні 4 місяці ми багато чого пережили. Але не буду говорити за Сергія, <laughs> ми з ним, звичайно, обговорюємо всі ці теми. Це не відбувається так, що ми там, знаєте, сіли і відверто про це говоримо. Розмова – це дуже складна річ. І, як правило, ми якісь такі серйозні розмови можемо несвідомо випадково зачепити і тоді там виговоритись або щось типу такого. То так, що прям сісти і давай поговоримо на цю тему. Ну, хіба що випити. <laughs> Але ми не п'ємо, тому такого не відбувається. Тому говорю особисто за себе. Останніх 4 місяці були найскладнішими.
Тому нібито я цей в січні вже ожила, <laughs> адаптувалася до певних речей ще в тому році. Ніби як набираюсь натхнення в цьому році. І загалом, але ну, не будемо прям так категоричними, були певні речі, які, до речі, <laughs> якраз за цих 4 місяці були. Декілька речей, які досить важливі в нашому житті, які здатні змінити напрямок, і які по тим чи іншим причинам будуть реалізовані <laughs> вже в цьому році. І, звичайно, коли прийде момент і можливість, ви про це будете знати. Тому 24-й багато всього приніс, дуже багато змін у наше сімейне життя і багато емоцій і досвіду. В будь-якому випадку, будь-який досвід, він... Всі люблять говорити позитивне і на краще, але я скажу по-іншому, будь-який досвід тебе чомусь учить і тобі треба щось з того виносити. Тому надіємось, що 25-й нас приємно здивує і трошечки згладить ось цей контраст, <laughs> який стався в кінці минулого року. Але я вже відчуваю, що нібито він уже згладжує, ну, особисто по моїм внутрішнім відчуттям. А знаєте, після чого це сталося, можливо, комусь це допоможе, не знаю. Я люблю дивитися різні інтерв'ю і, ну, в першу силу того, що там маю час, коли на фоні щось може попрацювати, а ще через те, що люблю слухати, як інші люди діляться своїм досвідом. І слухала інтерв'ю про фінансову грамотність, <laughs> як воно має відбуватись. І кому цікаво, то не все так просто, типу, більше заробляй, менше трать, якби так все діяло і така дорога вела до багатства, то всі були багаті, тому що це відносно не так складно. Але не в цьому секрет. Але і не це я винесла з того відео, <laughs> бо в тому відео говорилось про багато що, але насправді все те мені і раніше говорив Сергій, бо він у нас в цій сфері більше зацікавлений і більше і колись давно промивав мені голову <laughs> цими своїми переконаннями, які є реальними. Ну, не про це. А цей дядько сказав одну фразу про те, що ніхто з людей інших, оточуючих, не любить людей, які скаржаться на життя. І я така, я взагалі-то з тих людей, яка теж не любить людей, які кажуть, як їм важко, яке це життя несправедливе, і все в такому дусі. Я завжди ще брату колись своєму говорила, коли він жалувався на свою роботу, що якщо тобі не подобається робота, ти її змінюєш. Тебе нібито ніхто не прив'язує до одного місця роботи, тому ну, немає чому, ти або перестаєш просто скаржитись, або щось змінюєш в своєму житті.
І от мене трішечки осінило, тому що свідомо останній місяць Сергію я регулярно говорила, як мені важко. Іноді я себе почала, ну, іноді якісь речі ми говоримо і не помічаємо, а це я прям почала помічати, що я дуже сильно почала скаржитись на те, як мені важко. І потім поняла після цієї фрази, яку сказав той дядя, що ніхто не любить людей, які скаржаться. Я така, я теж їх не люблю. То чому ж я тоді це роблю? Якщо ми скажемо, що нам важко, то воно буде важко і по-іншому ніяк не буде, тому що ми налаштовуємо себе на те, що буде важко. І от, після того, прям все змінилось. <laughs> Тому, да, 1,5 години відео, інтерв'ю пройшло недаремно. Я запалилась енергією, натхнення <laughs> і готова до нового. І вже не скажу, що мені важко. <laughs> Це життя, воно буває різне, і все залежить від того, як ми ставимося до тих чи інших проблем або речей, які трапляються на нашому шляху. Тому ось так, така от світла думка в моїй голові. <laughs> Можливо, когось також на щось надихне.
Я тут уже декілька днів думаю, що пора перейти до цього DIY румбоксу і почати його складати вже нарешті, поки діти в садочку і я маю на то час. Тому ось будемо продовжувати складати, бо я вже була з дітьми, якось почала його складати. Так, це все, на що мене вистачило. Диван, пуфік, чашка і шафа. Все. Я не знаю, я взагалі типу терпелива людина, але це для якихось ізвращенців. <laughs> Це дуже складно. Не знаю, коли я наступний раз за це сяду. Це прям дуже складно. Так, що там по самозайнятості, га? Дітки, квітки. Що це ви робите?
А мене запросили на день народження.
Тебе запросила на день народження?
А чома?
Що ж, Тьом тебе запросив? Нічого собі.
І мені дає записок. Він поставив мені на шкафчик.
Да, клас.
Всім.
Всі, він всіх запросив, да?
Угу.
Клас.
А чому я ні і даже мочу ні? То ви то вони бавляться.
Да. Да.
Да. Кого вони хто бавиться, Кому не бояти, кому хто не бавиться, можна поставити на шкафчик.
Угу. Достати тобі. Ось чим в мене діти займаються самі, без мене. Купила в Аврорі пластилін повітряний, є це такі в целофанах продають. А я знайшла в таких зіп-пакетах.
Тебе свій.
Мені здалося, що його тут ніби як більше. По ціні я не пам'ятаю.
А що?
Брала середній якийсь набір, але вони вже ось о третій вечір граються.
Є.
Нормально. І я його ставлю в пакет, потім звичайний. Бо вони ж, звичайно, роблять оцього незрозуміло що, а це вчорашнє. <laughs> І воно, типу, ну, нормально в пакеті звичайному.
Ма, Женя, Женя.
Головне, щоб повітря було. Ні, то це Настіне, дай сюди. Дай сюди, то Настіне, а твоє жовте. Ну все, дістаю вам, дістаю, а то ви прям не можете, у вас нема прям чим гратися. Тихенько, не кричи на мене. Кажи, будь ласка. Угу. У Насті там всі відтінки рожевого і фіолетового. А вже ні, що впало. Що ви робите? Ого, ти прям так товчеш. От що. У нас багато всяких формочок є.
Води, а!
В каструлі щось печеш?
Да.
Вариш?
Да, а.
То ти кружочки роби. Такі як пельменьки.
Забу, Я зроблю пельменьки.
Ти пельменьки зробиш?
Не, я!
То ви обоє робіть. Мама скаже, в кого гарніше. Да?
У мене будуть смачні вареники.
Вообще. Да.
Мама, мама. Мама. А що?
Сніть.
Отак, отак, поняв? Диви, як у мене. Диви, як у мене. Боти.
Я вже третій чи четвертий день знімаю цей влог, але я його все-таки дознімаю сьогодні. Я мала вихідний, тому ходила, гуляла. Понятно, що ж зайшла на секонд. <laughs> Тому ось, покажу. Взяла Настюшки такі шортики прикольні. Вони тут на резинки. Я на Настю завжди дивлюсь, щоб тут були резинки. <laughs> По-іншому ніяк. І воно саме тут на змійці. Як на мене, то прикольні такі вільні. Трішечки на виріс, звичайно. Так, далі платтячко цікаве взяла. Це тут, типу, оце низ. Такий от. А наверх йде ось така накидочка. Це на 5-6 років. Блузу, не знаю. Такої фірми я не знаю, але воно досить симпатично виглядає. Зараз я вам покажу.
Синеньке, гарненьке, оп-оп. Ось так воно виглядає. Як на мене, то дуже і дуже цікаво. І воно тут ціленьке. Ну, я ніби як передивлюсь речі, то все добре. Так, далі що? Прийшли резинки Насті з Аліка. Ось такі з звірятами і ось фіолетові, тут типу авокадо, різні фігурки. Далі ми ще йдемо. Настюшку запросили на день народження. Вона дуже від того щаслива. <laughs> Тому, в принципі, вихід був для того, щоб забрати з пошти посилку і купити подарунок дитині на день народження якої йде. Це хлопчик, тому взяли універсальний подарунок, як на мене, це Лего. Взяла швидкою допомогою. Бачила, ще прикольний був з поліцією і дресирувальний там майданчик, типу щось такого, навіть більше трішки коробка була. Але подумала, що хлопчик, якщо він зацікавлений Лего, то в нього по-любому щось є з поліцією, а швидкою допомогою, ну, це дуже мало ймовірно. Тому ось так. Далі. Цей перший секонд я брала на четвертий день, мені здається. Оце дві речі мені обійшлись в 60 з копійками гривень. А потім ще на космонавтів, тут на перехресті, там, де юності і космонавтів, во. Є Келецька і космонавтів. <laughs> Є в підвалі ще економ-клас. І там сьогодні був перший день. Фігня, звісно, але я щось знайшла. Настя ростає своїх піжам. На жаль, цілу піжаму я знайти не можу. Але в хорошому стані знайшла верх. Ось такий. Пошукаю, мені здається, в неї щось є штанів. І ось таку взяла. В хорошому стані мені так здалося, ніби непогано. Нічого такого прям особливого, але ніби як непогано. І взяла ось таку курточку для Євгена з патрулем. Це Джорджія на 4-5 років. Я насправді цю курточку колись давно, роки два тому назад, бачила так само на секонді. Ну, такий самий модель мається на увазі, принт повністю. Але вона тоді була порвата, і я така рішила, що якщо буду брати, то буду брати в останній день. Цього разу я зайшла і було дві однакові куртки, такі однакового розміру. Але на одній були такі плями, як ви зараз бачите. А на друга, ну там були такі, як на мене, трішки серйозніші плями. Тому я побачила цю куртку і надихнулася собою в минулому, тому що колись я кайфувала від того, як я беру ось такі речі. <laughs> І за допомогою ось такого чуда
Роблю з них цукерочки. Тому сьогодні влог буде завершуватись реставрацією куртки. Поближче зараз вам її покажу. Змійка тут працює, я вже на це дивлюсь після того, як купила Насті куртку, де не працювала змійка. Так от, <laughs> на змійку треба дивитись, тому що поміняти її дуже недешево. І ми поміняли, і поміняли собачку, і вона, коротше, ну, в общем, не працює все одно так, як мені хотілося. Тому тут все працює добре, вона не порвата, я прям подивилася її багато раз, ніде не затяжок, ні якихось таких немає. Вона просто брудна. І, в принципі, плями такі, що я більш чим впевнена, кисневий відбілювач з ними впорається. Тому ось так. Буду вам зараз показувати. Ну, як показувати? Нічого такого, кисневий відбілювач, 2 столові ложки на літр. У мене вода зараз стоїть, кип'ятиться. Заливаю куртку, заливаю, не точніше, кисневий відбілювач заливаю кип'ятком і відразу кидаю туди куртку. Я не чекаю, поки відбілювач вистигне, тому що в таких ситуаціях я маю знати, що воно спрацює 100%. <laughs> І, як правило, все добре з куртками, вони не линяють, це повністю все синтетика, нічого з ним не станеться. Тому ось так. Я дуже довольна, тому що, ну, курточка має бути просто кайфова. Але подивимося, <laughs> ще подивимось. Бо кисневий відбілювач – це завжди лотерея, насправді, ніколи не знаєш. На вигляд і з досвіду, ніби має все добре відстиратися. Але, звичайно, будемо бачити вже по факту. Ну, а ви, в принципі, будете бачити зовсім скоро, <laughs> бо результат буде в цьому відео. Дивіться, який капюшон вообще. Коротше, кайф. Куртка оця заважила в перший день на 170 гривень. Тому ось так. І купила ще, ось ці, в Аврору зайшла, купляла кисневий відбілювач і купила таблетки ці для очищення пральної машини. Дуже давно їх не бачила, точніше бачила, колись давно вони продавались поштучно у Ватсоні. Потім я взагалі не могла їх ніде знайти, <laughs> треба було тільки величезними купувати коробками. Потім побачила на каналі Ушакової, що вона щось таким користувалася. Я не питала, де вона взяла, але просто так звернула увагу, що о, щось цікаве і невелика пачка. І була сьогодні в Аврорі, пішла, подивилась і от знайшла. 49 гривень, по-моєму, коштує. Вообще лафа. Тут 3 капсули на 3 чищення. Тому поки поставлю куртку відстіруватись, у мене там ще, до речі, є речі назбиралися, бо я дуже давно цим ділом не займалася. То поставлю пралку на очищення. Щас подивимося, що вони тут рекомендують. І тримаю вас в курсі. Так, я готова вам показувати результат. Дивіться, яка краса. Все чистеньке, все таке, як має бути. Я вже трішки її вирівняла, бо тут щось комками пішло, але загалом все супер. А рукавчики прекрасні.
Все повістірувалось дуже класно. Бачите? Ну, взагалі ніяких нарікань немає. Від слова зовсім. І позаду тут так само. Це вона годинку побуло у мене в кисневому відбілювачі, я прям в кипяток її кидала. І потім в пралку. На звичайне прання. Що ви робите? Скажи мені, будь ласка, Настя. Так що головне, щоб на секонді, на куртках секонду не було ось таких надрізів, бо дуже часто на такого типу курточки є десь надрізи. Або навіть бачила, що хтось уже і зашивав ті надрізи. <laughs> Ну, в общем, щоб вона загалом була просто ціла. Прямо відстирати переважно не проблема. То просто бруд. Так що готова куртофа на Женю. Через на 4-5 років, через 2 роки аж. Але нічого. Гарно, гарно.